Всім привіт! Мене звати Іванна і я вітаю вас на своєму каналі «Відверто про гроші», де ми з різними людьми говоримо про фінанси, інвестиції та їх власні кошти. Ну а сьогодні поговоримо про фінансову незалежність. Я знаю, що це важливо, це потрібно кожному, тому хочу поділитися своєю думкою, як можна прийти за 5 кроків до певної фінансової незалежності. Це насправді такі початкові кроки, ще є купа, купа, купа всього, що потрібно робити, але хоча б з цього варто почати. Тож, поїхали. Отже, перший крок, насправді про який забувають більшість людей, це про те, що потрібно виписати свої джерела доходів та скільки у відсотках вони займають від вашого загального доходу. Пояснюю, чому це важливо. Дуже часто ми залежимо від однієї роботи, тобто ми залежимо від одного джерела доходу. І так, це стосується навіть людей, які працюють в Instagram, фрилансери, які отримують дохід від своїх там консультацій і так далі. Але ж Instagram – це теж одне джерело. Навіть якщо ви продаєте свої якісь навчальні курси, послуги, консультації, і у вас є декілька видів вашого заробітку, але джерело одне – Instagram. Пояснюю, чому важливо знати і розуміти, скільки у вас джерел. Якось так трапилося, що в минулому році, коли я вже інвестувала, я займалася навчанням, тобто я консультувала інших людей і заробляла досить таки непогані гроші. У серпні минулого року, рівно рік тому, у мене заблокували Instagram, мою основну Instagram-сторінку. Це було досить таки неочікувано. Пам'ятаю, я сиділа в офісі на однієму з свого проєктів, і мене просто вибиває з моєї сторінки, типу, от невідомо по якій причині. Просто вибиває. <clears throat> Я не можу зайти, ні логін, ні пароль не вводиться. І я розумію, що мені пишуть, такої сторінки не знайдено. В мене шок, тому що в мене якась така паніка моментом. Я починаю писати всі можливі підтримки, я починаю до Фейсбука стучати, я починаю писати в Instagram, просто все, що завгодно робити, але ніяких дій не відбувається. Тобто мені сторінку не повертають взагалі. Я сиділа на хвилиночку без свого Instagram місяць. Тобто, розумієте, в мене дохід просто от різко, да, так був нуль, тому що люди не записуються, не бронюють навчання. Все, просто халепа. І я розумію, що я залишилася без доходу, от від слова зовсім. Зрозуміло, що в мене там був якийсь капітал, на рахунках були кошти, і я їх витратила там, да, на квартиру, на харчування, все було. Але коли воно тільки витрачається і нічого не надбавляється, це страшно.
І я зрозуміла, що я залежна від одного дійсно джерела доходу. Це небезпечно, це погано, це якраз таки, знаєте, такий не прям щоб шлях до бідності, ні, абсолютно, але це ризиково, тому що і карантин, да, ковід, і війна показала, що такі ситуації, як, наприклад, там блокування Instagram, показують, що просто ось так за одну хвилинку, секунду можна позбутися свого основного джерела доходу і свого хліба по факту. Тому випишіть, обдумайте. От реально, я ходжу на одну роботу і все. Це погано, тому що у вас має бути декілька джерел доходу, або хоча б має бути якийсь там навик, наприклад, трейдинг, завдяки якому ви можете швидко і раптом що заробити. І насправді мене саме тоді трейдинг і врятував, тому що, ну, по факту, а як інакше? І дійсно я почала хоч якось відновлювати свій дохід відносно, ну, скажімо так, я була в депресії, тому я <laughs> місяць нічого не робила, але потім я зрозуміла, так, беремо себе в руки, все спочатку, нічого, плюс трейдинг є, я почала трішки заробляти. І насправді це мені допомогло зрозуміти, що мені потрібно створювати нові джерела доходу. Але перший крок перед цим – зрозуміти, які вони у вас, і чи це 100% взагалі від вашого доходу, якщо їх декілька, то скільки, яке джерело займає і забирає на себе. В ідеалі, щоб одне джерело мало у відсотках від вашого загального доходу менше половини. Тобто відсотків хоча б 40 – це максимально, що має бути. Якщо більше, то задумайтеся і створюйте нові джерела. І тому другий крок – це не створити нові джерела доходу, це не взагалі там має бути багато-багато кроків перед цим. Це виписати 100 способів отримати гроші. І увага, не заробити, а виписати. Це завдання я, скажімо так, перейняла і колись мала на одному зі своїх менторств у підприємиці, у бізнес-леді Інни Ярової. Я була у неї на такому, скажімо так, коучинговій, я не знаю, 100-днівці. І пам'ятаю, що це було наше якесь там друге чи третє завдання. І коли я сіла виписувати ці 100 способів, я зрозуміла, що от в цьому моменті мозок починає працювати дуже швидко. Тому що не обов'язково виписувати те, що ти тільки вмієш робити. Але як ти можеш це зробити? Тобто важливо не заробити гроші, а отримати. Коли я була, пам'ятаю, на пункті там якомусь 20-му, я вже така все, оце все, що я знаю, все, що я можу. Але я почала дійсно нейронні мої зв'язки, <laughs> да, мій мозок почав активніше рухатися. І я дійсно пам'ятаю, що я виписала для себе навіть якісь такі неочікувані і неочевидні речі, які там про які я там подумала перш за все.
Тому так, випишіть, подумайте, і такі, так, але ж я маю, наприклад, я вмію малювати. Тобто я можу намалювати комусь картину за гроші. Будь ласка, створіть своє хобі, свій навик теж як одне із джерел. Да, це не буде вашою основною роботою, але хоча б у вас вже буде не одне джерело, а декілька. Тому дуже круте завдання, раджу прямо зараз, після цього відео, виконати, і потім обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося і що воно вам дало, які, можливо, інсайти до вас прийшли. Третій крок, і насправді скажу, що це не те, що прям помилка, але така, знаєте, тоненький моментик багатьох людей. Це проаналізувати, скільки ви витрачаєте. Звучить страшно, звучить важко, але я вірю в те, що бідного і багатого відрізняє насправді по факту таких два моменти. Перше, багатий завжди знає, скільки грошей у нього на рахунках і де на рахунках. І він знає, куди він витрачає. Тобто, по факту, різниця цих двох типів мислень, ще раз кажу, мислень, не кількості грошей на рахунках, а мислень, в тому, куди ви дійсно витрачаєте і як. Тому що багаті люди інвестують, багаті люди створюють свої нові джерела, дохід пасивний і так далі. А бідні – це все зазвичай покупка певних пасивів, а-ля машини, а-ля телефони, якась там техніка, речі і так далі. Тому задумайтеся, куди дійсно ваші гроші йдуть. Я би взагалі що зробила? Я би виписала, перш за все, от просто на вашу думку, куди ви витрачаєте, от просто згадайте, не відкривайте свої рахунки банківські, не дивіться, не підглядайте. Просто відкрийте свій, умовно кажучи, мозок, да, і подумайте, так, куди в мене гроші йдуть, і випишіть. А потім звірте це дійсно зі своїми банківськими рахунками. А для цього я раджу взагалі завести собі окремий додаток. Я підскажу вам, які додатки можна встановити і на iOS, і на Android, якщо ви напишете мені в Instagram. Я вам пораджу декілька варіантів, ви для себе оберете найзручніший, і потрібно виписати, точніше вписати в додаток всі свої витрати, ну і доходи теж так само, за останній місяць. Вам додаток підіб'є математику трішки і покаже у відсотках, куди ви витрачаєте. Тому що, пам'ятаю, я так якось сиділа і думаю, так, на таксі в мене місяць йде $500. Ну, це реально велика сума. І так, гаразд, з цим щось треба робити, це дійсно якась така вагома, велика сума. І коли я просто підбивала свої там cash flow, скажімо так, я побачила, що насправді відносно мого доходу це не такі вже й великі гроші. Ну, от реально, типу, да, я можу, <laughs> умовно кажучи, там, за один день їх просто, ну, легко відбити.
А навпаки, їжа і те, що я десь там п'ю каву, їм тістечко, просто пообідаю, просто повечеряю, це досить таки вагома частина моїх витрат, хоча не повинно так бути. І я почала передивлятися, думаю, так, насправді я витрачаю більше, коли харчуюсь вдома. Я зрозуміла, що це не мій варіант. Тобто мені набагато вигідніше або кейтеринг замовляти, або навіть ті ж бізнес-ланчі десь, або там вечері десь в закладах. І для цього, ще раз кажу, потрібно аналізувати свої витрати. Тому це третій крок до вашої фінансової незалежності і фінансової безпеки в першу чергу. Четвертий крок – це виписати всі витрати, от якраз таки про це ми вже і почали говорити, у додаток або табличку Excel, якщо вам зручніше, і дійсно, скажімо так, попрацювати над оптимізацією витрат. Оптимізація витрат – це не про те, щоб економити або щось собі забороняти. Дуже багато людей думають, що якщо, наприклад, я рахую свої витрати, то це для того, аби зрозуміти, що мені не купувати або купувати в наступному місяці. Умовно так, я на цьому місяці потратила 100 баксів на каву. Ну, да, реально можу, навіть більше. Але це не означає, що в наступному я цього не буду робити. Тобто я так само буду продовжувати. Знаєте, нас вчать в дитинстві як? Хочеш більше мати грошей – почни економити. Ні. Хочеш мати більше грошей – почни створювати нові джерела доходу, почни інвестувати. Тому аналізувати витрати варто навіть для того, аби собі ставити нові цілі, розуміти, куди ще можна рухатися і що можна більше. Але це обов'язково треба зробити, тому що фінансової безпеки, незалежності без розуміння своїх грошей ніяк не буде. Ну і п'ятий крок – це прорахувати свою дельту і подумати, як її можна збільшити. Що таке дельта? Дивіться, якщо ви розумієте і знаєте, що ви заробляєте, умовно кажучи, $1000 на місяць. Витрачаєте ви от всі ваші витрати, обов'язкові витрати, додаткові витрати, ми ще будемо теж про це говорити на моєму YouTube-каналі, у вас займають, наприклад, $800. То ваш сухий залишок – це $200, тобто дельта 20% від вашого доходу. Умовно кажучи, це та сума, яка залишається після всіх витрат, але, ще раз кажу, важливо розуміти у відсотках по відношенню до вашого загального доходу. Чому? Якщо це просто сума, ви потім не зможете її масштабувати, тому що у вас можуть збільшитися доходи і витрати, і це нормально. Але відсоток дельти має не зменшуватись, а навпаки навіть збільшуватися. Тому що у вас і тут було $200, і тут $200 залишається. Але заробляли ви при цьому там 1000, а тепер заробляєте 2. Ну, зрозуміло, що це погано, що у вас дельта зменшилася. Тобто у грошах залишилося, у відсотках зменшилося. Тому перерахуйте свою дельту, перш за все, зрозумійте, скільки у вас сухий залишок, І вже потім ми будемо так само працювати, і я розкажу вам, яким чином можна оптимізувати свої витрати так, аби дельта збільшувалася, навіть якщо у вас не збільшується свій власний дохід. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним і для вас цікавим. Якщо так, то ставте свої пальчики вверх, пишіть запитання обов'язково свої в коментарях. Якщо вас цікавить щось на тему інвестування, фінансової грамотності, то, будь ласка, не забувайте написати, тому що для мене важливо бути корисною і, перш за все, інформативною. До скорих зустрічей у нових відео. Пока!